Тут повітря моє, тут кожен куточок рідненький має запах кохання й честі. Тут сім'я моя, всі мої люди, українка я, назавжди пишатись цим буду. Стоїмо пліч-опліч, один за одного, ми сила, непереможна, ми Україна. Вони хочуть забрати наш дім, дзузьки, бо таких людей і збройних сил нема у руських. Нас подих свободи і сильної волі. Ми дихаємо в одному ритмі, разом стоїмо, і ми непохитні, ми Україна. І ми справжня сила. О! Ми стоїмо один за одного, бо наша любов – це головна зброя. У нас відкриті очі, ми у темряві знайдем сонце і коханням зігріємось разом. В них є крики злості, а ми гучно несемо правду. Бо ми всі незламні, попри все давайте разом здійснимо погляд до неба. Воно чує нас як ніколи, ми нашу Україну, ми жовто-блакитним сяйвом захищаємо кожну хвилину. Нас подих свободи і сильної волі. Ми дихаємо в одному ритмі, разом стоїмо, і ми непохитні, ми Україна. І ми справжня сила. Воу. Ми стоїмо один за одного, бо наша любов – це головна зброя.